Вітаю ще раз вас, шановне панство. Нагадаю, що дивитеся ви «Консиліум» на Першому міському. Це вже друга частина нашої програми, в якій ми будемо з нашою гостею говорити про таку боротьбу, що триває все життя, скільки, мабуть, існує людство, про боротьбу з грипом та ГРВІ, саме коли вони починаються у е, дітей, е, у дітей, е, які приходять зі школи, як тільки вийшли після канікул, у дітей, що погуляли зайву годинку на вулиці. І все, нежить, горло болить, температура, батьки в паніці. І що робити? Дзвонять, пишуть завжди лікарям. І от саме в лікарки-інфекціоніста дитячого, дитячої міської клінічної лікарні номер три Одеської міськради ДАР'Ї ГАЛЮК ми сьогодні запитаємо, що ж робити, що то за такі страшні віруси, і взагалі, чи дійсно мрія всіх батьків, щоб їхні діти ніколи не хворіли на віруси, вона правильна, і це повинно так бути і з дітьми. Пані Дар'ю, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, давайте, по-перше, мабуть, нагадаємо нашим глядачам, а тим, хто не знав, то, може, і вперше почують від нас із вами, що нема такого діагнозу, як простуда, так?
Правда? Так.
Це таке народна така назва простуда чи застуда. А ми кажемо про гострі респіраторні вірусні інфекції.
Гострі респіраторні.
Скільки їх там сотні, так, мабуть, існує?
Так, це досить багато, особливо це ж йдуть вірусні. У нас є дуже багато вірусів, це і риновіруси, це і риновіруси, аденовіруси, коронавіруси, тобто велика кількість вірус грипу.
І ми можемо говорити про те, що кожен з цих вірусів, як окрема така, скажімо так, жива одиниця, вона любить різні локації.
Нозологія, так. Так.
Щось це буде про мигдалики, то буде тонзиліт, так, щось це буде про е, слизова носу, це буде риніт.
Налики, так. Угу. Носа, дихальні шляхи.
І це все так, а може все і бути одразу декілька, так?
Так, так.
Давайте почнемо з того, чи нормально дитині хворіти. От те, що я кажу, що батьки кажуть, що от би гарно було, щоб моя дитина ніколи не хворіла. Зима, осінь, весна – це такі більш холодні періоди, коли всі ми хворіємо частіше, а діточки взагалі після канікул, після якоїсь там тривалої сидіння вдома, чи похворіла, вийшла, знову захворіла. Це батьків хвилює. І скажіть, чи є це нормою хворіти, по-перше, і чи є якась така норма, скільки разів дитина може перехворіти в цей період?
Так, хочеться пояснити, що взагалі для дітей властиво хворіти, особливо коли це відбувається в епідсезон, тобто осінь, зима, весна, особливо коли діти відвідують нас колективи, це школа, садочок, якісь гуртки.
В норми такі, як захворювання в рік, ну, можна сказати, немає для дітей. Більше ми дивимося, як саме дитина переносить захворювання. Тобто, якщо це в якісь нежить, покашлювання, підвищення температури до субфебрильних цифр, це рахується, ну, один раз в місяць, дитина має право хворіти, ми кажемо. <laughs> Так, коли захворювання, особливо вірусні, у нас ускладнюються бактеріальними ускладненнями, це йдуть пневмонії, отити, синусити, на це ми звертаємо особливу увагу. Якщо призначається антибактеріальна терапія при, при захворюваннях, такої норми, ну, рахуємо, ми дивимося, якщо це від шести до дванадцяти епізодів в рік, дитина, ну, в нормі може хворіти.
Це взагалі не проблема. І не можна так сказати, що це знижений імунітет, що це, що це біда, що цього, чого це ми з цих, з цієї нежиті, з цих соплей не вилазимо, як то кажуть батьки.
Так. Ні, ні.
Це взагалі процес саме становлення імунітету.
Це Так, це, ну так, дитини формується імунна система, тобто е, дитина контактує з, з однолітками, з друзями якимись, саме так, контакт відбувається, тобто імунна система має захисну реакцію в цій ситуації.
З вірусами. І це нормально. Тобто, давайте скажемо там так нашим батькам, що коли дитина хворіє, і, як ви підкреслили, в такій нормальній формі, то це формування імунітету для подальшої стійкості.
Нормально, так. Є. В нормальній формі, так, це не нормальні, імунної стійкості, так.
Якщо ми її закриємо, зробимо квіточку домашню, то загалом потім буде дуже хвороблива доросла людина.
Так, так, так.
Так? Скажіть, що таке, які симптоми от притаманні ГРВІ та грипу? Чи одразу вони повинні якось лікуватися такою великою кількістю пігулок, якихось цих пшикалок для горла, якихось інших там нюансів? Чи це такі симптоми, які просто треба, скажімо так, пережити?
Е, ну, можна сказати, що в основному ми це маємо гострі респіраторні вірусні е, інфекції, і окремо можна сказати за грип, що симптоми трішки будуть відрізнятися. Наприклад, коли ми бачимо, що йде поступове, ну, захворювання дитини, дитина стає, можливо, в'ялою, е, підвищення температури тіла до субфебрильних цифр тридцять сім і п'ять до тридцяти восьми, це найчастіше йдуть гострі респіраторні вірусні інфекції. Коли ми бачимо раптове захворювання, навіть батьки інколи нам можуть сказати точну дату, годину, коли дитина захворіла, температура підвищується до фебрильних високих цифр, це вказує більш на грип.
Угу. Від тридцяти восьми чи бі...
Також ми тридцять вісім і п'ять, навіть може тут тридцять дев'ять, але більш раптовий такий початок дитини спостерігається.
Так вже? Угу.
Особливо в дітей, також діти при грипі скаржаться, наприклад, на головний біль. Це може бути м'язова слабкість, в почервоніння очей ми бачимо в дітей. В нежить більш притаманний такі на початкових етапах, це більш для гострих респіраторних захворювань. Також при грипі дітки можуть скаржитися на болі в животі, наприклад.
Угу.
Е, в, також особливо, е, ну, в болі в м'язовій системі, от чомусь такі скарги, міозити виникають. Е, кашель більш притаманний для гострих респіраторних захворювань в перші дні, а при грипі більше, як це друга, третя доба йде. Е, в нежить також це на другу добу спостерігається у діток при грипі, а першу д-, добу це чхання, таке при ГРВІ. Що з основного ще?
Тобто так ми можемо навіть розрізнити, так, по перших от таких прапорцях, що це таке?
Нити, так. П-, да, симптомах. Е, о, хочеться сказати, що є, е, при го-, наприклад, аденовірусна інфекція. Е, в, при ній у дітей, дітей спостерігається така, ну, патогномонічна ознака, як діти кажуть, що ніби як пісок в очах. У них визнають такі ознаки кон'юнктивіту навіть спостерігаються.
Угу. Знаєте, що цікаво, чому от саме зараз так багато скарг, от вже зима, вже осінь минула, так вже і зима майже минула.
Осінь, зима,
І бачимо зараз, ну і дорослі хворіють, і багато діточок.
хворіють.
Чуєш, читаєш у мережах, ой, залишилися вдома, бо хвороба.
Баба.
Чому цей період перехідний до весни такий, отакий небезпечний?
Е, Контакти, сказала вже, в- особливо контакти в садочках, особливо контакти в ш- в шкільних колективах.
Угу.
Е, В, можливо, і с- і свята також дали свої, можливо, після свят більш, знаєте, стали діти, ну, в- вразливіші до цього.
Угу.
Із-за того, що, можливо, канікули якісь були, не так, це були контакти ці. М, Ну, скажу, що зараз на цьому періоді, зараз начебто йде трішки грип, йде, і гострі респіраторні трішки йдуть зменшення вже частоти і звернень, і госпіталізацій.
Угу.
Але в середньому, ну, можна сказати, що все рівно контакти відбуваються. Особливо це дитячі садочки і шкільні колективи.
Так, все одно діточкам хочеться бути в компанії, так, і ковід, і всі ці воєнні дії, вони не зупиняють дитину в іграх, не зупиняють дитину в тому спілкуванні.
Це ми то так, і ці, ці, міняють, міняють в ванні.
Скажіть, будь ласка, пані Дар'я, а що робити? Кажуть, питний режим і вірне таке здорове харчування.
Харчування.
Питний режим, про що це?
Е, в, в- ну, враховуємо саме перше це загальний стан дитини. Тобто, якщо дитина навіть має лихоманку, да, там, ми не забуваємо про те, що дитину потрібно, в- є фізіологічна потреба рідини в нас для його віку, для його ваги.
Угу.
Тобто ми е, стараємося дитину поїти. Це можуть бути компот, це може бути водичка, навіть заохочуємо його в цьому. Це може бути, бо діти дуже часто відмовляються, да, від, да, відмовляються, вони хочуть вони водичку пити, компот, старші діти це можуть морси бути якісь різноманітні.
Так, так.
Це може бути в- навіть батьків в вигляді ігри якоїсь.
Угу.
Шприц, давай зіграємо з тобою в лікаря, давай покормимо твого котика, давай твою якусь ігрушку.
Так.
Це повинно бути в... Тобто, е, особливо, коли дитина з лихоманкою втрачає в нас також додаткову рідину, тобто при лихоманці ми бачимо, що на кожен збільшення одного градусу температури тіла дитини вище тридцяти восьми, дитина на один кілограм маси тіла свого втрачає десять мілілітрів рідини.
Угу.
Тобто ми повинні це поповнювати.
При цьому ми
А сама дитина не відчуває в той момент спраги?
м, також вони відчувають це, але вони із того, що вони мляві можуть бути, вони, ну, відмовляються.
Ця хворобливість, ця хворобливість просто заважає їм погодитися, вони не розуміють цю потребу, так?
Це, так, мені от, от, так, вони не розуміють цю потребу в собі. Інколи діти навіть і просять самі, що вони хочуть пити, да, і батьки не розуміють, що тата...
Головне пам'ятати, щоб батьки не вливали два літри, як в дорослу, так?
Да, не доросло, так. Просто є відповідна фізіологічна потреба, яка і п- патологічні втрати, наприклад, якщо в людини, дитини спостерігається блювання, діарея, лихоманка, тоді додаткові йдуть потреби в рідині при цьому. І граємося.
А якщо, якщо це прямо ми бачимо, що, як ви кажете, дитина не п'є, а є різні там і розлад шлунку, і є блювання, і є температура, це привід викликати лікаря, так?
Є. Унко. Е, Так, е, так, дивіться, є особливо діт- діткам до шести місяців, тобто коли діти не знаходяться не на грудному вигодовуванні, вони відмовляються від суміші, це є покази, е, тобто ми також оцінюємо шкірні покриви, ми бачимо, що дитинка стала в'яла, її шкірні покриви стали сухі на дотик, мама бачить особливо діток, ну, грудного віку, запали тім'ячко, тобто це є перші покази навіть для го- до госпіталізації до стаціонару.
Угу.
Ми їх називаємо червоні прапорці в педіатрії.
Це ми кажемо про дуже маленьких, так, діточок, ви зараз сказали про...
Так, в старших дітей особливо також, старших дітей, якщо вони повністю відмовляються від, е, ну, від е, пиття, і воно не допомагає ні ігра з батьків, да, не заохочення якесь, також це потрібно звернутися чи до свого педіатра, або навіть госпіталізацію, викликати швидку і госпіталізацію до стаціонару. Можливо, потреба буде в інфузійній терапії, якщо дитина повністю відмовляється від, ну, від пиття.
І відновлення, мабуть, цього рідинного балансу також вже за допомогою крапельниць, так?
Так, в балансу, так, робить капельниці, так.
Цікаво про температуру. От ми з вами заговорили, що температура може бути різною, вона може бути до тридцяти восьми і понад.
Угу. Чотири, восьми.
І знаю багатьох батьків, яких лякає будь-яка температура. І перше питання, що задають: ой, моїй дитині тридцять сім і п'ять, як збити?
Тора.
Давайте поговоримо про температуру.
Давайте температуру.
Що є таке температура? Чи треба її збивати? Коли її треба збивати? Як? Поясніть, будь ласка, для тих, хто не знає.
Е, Взагалі в нас, можна сказати, гіпертермія, температу-, підвищення температури тіла, ну це йде фізіологічний процес, тобто організм може реагувати на підвищення температури тіла, це навіть на, е, на вживання їжі, на якесь фізичне навантаження.
Угу.
Тобто в, вимірюється температура тіла, тобто є вимірювання температури тіла в аксилярній ділянці, є в нас вимірювання температури тіла ректально, тобто також є в вушній раковині можемо в, ну, виміряти температуру тіла.
Угу.
Дивимося по показниках, тобто якщо аксилярне підвищення температури тіла у нас відбувається тридцять сім і п'ять, така температура не збивається. Тобто залежить також від, ну, в педіатрії розділяються, є біла лихоманка, ми кажемо, і червона лихоманка.
Угу.
Є два типи таких. При, при червоній, при рожевій лихоманці дитина, вона може бути активна, навіть лихоманка може бути до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів При цьому дитина і грається, вона вживає рідину, вона з тобою, з вами спілкується, шкірні покриви вологі, е, в-, да, вони гіперемовані. Тобто, в, якщо дитина, е, в, в, при цьому дуже активна і вона не має ніяких, можна сказати, таких, е, груп ризику, тобто в неї немає неврологічної якоїсь симптоматики в анамнезі, вроджених вад серця, е, порушення метаболізму якогось, також, е, е, афебрильних судом в анамнезі, тобто температуру до тридцяти восьми і п'яти ми таку не збиваємо в з-, ну, в вимірено в аксилярній ділянці.
Угу.
Е, м, е, дитину можемо роздягнути.
Це під скронями, так?
Так, так, в аксилярній ділянці ми її роздягаємо, даємо більше п-, пиття, е, провітрювання кімнати, також це може бути зволоження повітря.
Ну.
Е, е, хочемо, хочеться сказати також за білу лихоманку. При цій лихоманці температура просто росте дуже швидко. Тобто батьки можуть сказати, що там було тридцять сім у нас, тут а в-, через там, не знаю, кілька хвилин вже може бути тридцять дев'ять сорок навіть. Тобто при цьому дитина стає дуже вялою і в, що така, е, стають бліді, бліді, бліді шкірних покривів, в неї можуть ставати холодні кінцівки.
Угу.
Тобто це більш такий, е, ну, більш лякає батьків, наступає спазм периферії судин, можна сказати. Е, в таку, при, при такому, е, ну, лихоманка ж дуже висока, цю лихоманку ми можемо навіть в дітей, які не з групи ризику, ми з-, збиваємо тридцять вісім градусів, а якщо це з групи ризику дітки, то ми, ну, тридцять сім і п'ять ми вже таку температуру починаємо збивати. Саме перше це починаємо коли з фізіо таких відпоювання в дітей, якщо це рожева лихоманка, роздягання, обтирання прохолодною водою. Також це можуть бути якісь накладання холодних пов'язочок на го-, на голову, на магістральні судини.
Угу.
При білій лихоманці ми навпаки дитину повинні зігріти. Тобто ми можемо, е, в-, окутати дитину або прикласти, да, або покласти до ніжок навіть грілку.
Навіть отак. Угу. А батьки, мабуть, думають, що це не можна робити, тому що і так температура висока.
Е, ну і починаємо. Да, висока.
І здається, що що, ще гріти буду так.
Ну, але просто дуже холодні кінцівки. От особливо ж хочу звернути увагу, що дуже холодні кінцівки при цьому. І в, ну, якщо не допомагає це, ми починаємо жарознижуючу терапію. Е, В педіатрії це використовується два засоби, це йде парацетамол і ібупрофен. І особливо хочеться увага, що дозування йде відповідно ваги дитини. Повинно відбуватися так.
От, це теж не треба забувати. А скажіть, пані Дар'я, коли ми говоримо про дорослих і про температуру, ми також кажемо, що нам не треба збивати її, так?
Угу. Збивати.
Але е, кажемо, що коли е, ми повинні все ж таки відчувати комфорт, е, як це, перебування в собі, так?
Угу, Ваня собі.
Е, якщо дитина, яка вже може пожалітися на головний біль чи на м'язовий біль, казати, що в неї болять ручки, ніжки, е, при такому е, сенсі ми можемо давати їй такий е, препарат?
Біль. Болять.
Бо, ну, хай вона там і грається, хай вона там і, але в неї є біль, який її супроводжує, і вона його озвучує, тоді даємо?
Угу. Чи є? Е, дивіться, ну ми стараємося, якщо тридцять вісім температура, все рівно ми стараємося це більш дитину відпоювати, кажу, більш фізичні, щоб це були методи.
Так, так.
Коли вже скарги, да, ми можемо, ну, щоб це не було постійно, розумієте, якщо дитина постійно буде скаржитися батькам, тобто є навіть відповідні дозування, які ми можемо на добу дати кількість, ну, тобто самого ібупрофена чи парацетамола.
Звісно, звісно. Угу.
Ну, чередуючи, так, не перевищуючи терапевтичну дозу його, так.
Щоб не перевищувати, так, не зловживати, я розумію вас так, про що ви говорите. А що, скажіть, пані Дар'я, щодо народних методів? Ми ж, ми ж знаємо, що є улюблені гірчичники, парити ноги в гарячій воді, або спиртові компреси на горло.
Чечники. Ноги. Преса.
Все це дуже довго використовувалося, особливо при грипі, при високій температурі, все це робилося.
Ну,
Що доказова медицина каже про ці методи?
е, доказовій медицині немає такого, чесно скажу, народних методів не підтверджено, щоб вони застосовувалися. Е, в, навпаки, вони можуть в, погіршити стан пацієнта, тобто дитини, із-за цього, що в, навіть шкіра наша, при цьому, коли гіпертермія йде в нас, по шкірні пори, вони роз, ну, тобто вони розширюються.
Угу.
І спирт, він дуже, дуже, ну, добре проникає в шкірні покриви і може навіть інтоксикаційні якісь, особливо в дітей, не так, в, да, впливати і більше інтоксикацію навіть викликати.
Від, від цього алкоголю, так? Тобто розуміємо, що є досить, по-перше, є доказова медицина, є медичні, є методи, скажімо так, природні, як ви сказали, охолодження дитини, омивання дитини і таке інше, без гірчичників і всього цього народного, народної творчості.
Сина. Ні. Чичників.
І третє, є е, препарати, які не несуть такої побічної дії, вони не дуже такі е, обтяжуючі для дитини на перших таких етапах, якщо ми не доведемо до складної, е, до складної якоїсь там форми, так, що все це, ці, ці три етапи допоможуть нам більше, ніж ота народна медицина.
Дії. Угу. Так.
Та і е, хочеться спитати ще, якщо вже пішли по цих е, таких традиціях народних, також чула про те, що багато батьків вкладають своїх дітей, е, роблять їм постільний режим, вони не дають їм гратися, вони не дають їм навіть купатися, обкладають ковдрами їх, просто годують з ложечки, випоюють, як ви кажете, все.
Вже.
І більше дитина просто рухатися не, не повинна, на їхній погляд. Що про це ми можемо сказати?
Хочеться, ну, дитина, якщо вона від себе відчуває комфортно, можна сказати, дитина повинна відчувати себе комфортно в цих умовах. Е, дозволяється навіть, це повинні бути гігієнічні ванни щоденні.
Угу.
Заборони немає, що дитину не повинна, коли дитина хворіє, що дитину заборонено купати там чи обмивати, так? Е, укутувати дитину не потрібно, бо це ще може ще більше збільш-, ну, збільшувати лихоманку, ну, підвищити температуру тіла.
Так.
Дозволяється навіть прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання кімнати, вологе прибирання, провітрювання кімнати. І лише навіть якщо це прогулювання, щоб це не було в скупченні людей. Тобто е, кілька там навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин дитина може погуляти.
Угу.
Якщо вона себе відчуває, ну, добре, тобто свіже повітря навпаки буде для неї краще, ніж це буде задушлива кімната, де немає якогось доступу, де вона лежить обкладена, окутана в ковдри.
Угу.
Ось так.
Тоді там це може привести не тільки до погіршення стану дитини, але й вся родина може захворіти з часом, тому що немає ні свіжого повітря, ві- ві- вірусні ці, ці накоплюються, так, саме навантаження вірусне йде на всю родину потім.
Кідо. Так. Ні свіжого повітря. Угу. Всю годину, так.
Ще таке питання щодо вакцинації. Розуміємо, що все треба робити своєчасно і, мабуть, вже лютий – це не час, наприклад, для вакцинації проти грипу, так?
Угу. Угу. А ці?
Але все ж таки, що ми можемо сказати, які проти вірусів можуть нам допомогти вакцини на майбутнє?
Е, В, ну, в Україні зазвичай в епідсезон, навіть на в початку осені, в вересні рекомендують проводити вакцинацію. Вакцинація дозволена з шести місяців в Україні. Є зареєстровані вакцини, які дозволяють в діткам, які не вакциновані, з шести місяців проводити вакцинацію, це двічі. Проводиться до дев'яти років, це двічі, якщо ще не була проведена вакцина, з інтервалом чотири тижні.
Угу.
В старше дев'яти років, якщо дитина вакцинована раніше була, то проводиться одноразова вакцинація. Навіть якщо навіть зараз в лютому вже батьки раніше не вакцинувалися, ну навіть і дорослі не вакцинувалися, тобто проти показів, що зараз не потрібно вакцинуватися, такого немає. Навіть зараз в такій, хоч і вже трішки зменшення спалаху грипу, але вакцинація не зашкодить. Навіть вона сама імунна система, тобто імунітет, на протязі семи-чотирнадцяти днів виробляє, ну, тобто свої антитіла і все. Це буде навпаки, можна сказати, покращення вашої імунної системи.
Ну і загалом ми розуміємо, чи правильно так я здогадуюся, що родина, в якій є діти, загалом повинна бути вакцинована. Не тільки діти за календарем щеплення і за додатковими вакцинами.
Так. Угу. Особливо старше шістдесяти п'яти років, якщо є бабусі, дідусі, тобто для них теж в, ну, це має певно, бо вони більш важче переносять ці захворювання. Якщо це сім'ї, кажу, з такими, ну, з бабусями, дідусями теж, коли з садочків переносять внуки, правнуки переносять.
Так, і ми казали про ковід свого часу, так, що дуже багато літніх людей захворіли саме від діточок.
Того часу. То діточок.
Діточки були носіями, вони навіть не, не побачили в собі цього.
Да, вони переносили це в легшій формі навіть, а старші люди в більш важчій, важчій формі це все переносили.
І от тому так, тому і казали, що вакцинація для всіх потрібна і дуже важлива е, на будь-якому етапі. І ми розуміємо, що е, завжди кажемо, що це не тільки про е, наслідки, про складність життя з хворою дитиною чи самому хворіти, це ще й про гроші.
Такі. Угу.
Тому що одна вакцина коштує менше, ніж курс лікування від того ж грипу і е, тих нервів не коштує, так?
Куси лікування. Так.
Дякую вам, що так зрозуміло нам пояснили цю різницю між грипом та ГРВІ. Сподіваюся, наші батьки не будуть більше робити цих народних таких творчих методів використовувати.
Так.
Нагадаю, Глядачам, що Дар'я Галюк, лікарка-інфекціоніст дитячої дитячої міської клінічної лікарні номер три Одеської міськради, була з нами у студії. Ще раз вам дякую.
Дякую.
Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, вакцинуйтеся. Це важливі речі, про які треба пам'ятати. Було завжди. А зараз, під час того, як триває війна і є ще більше ризики, давайте хоч про це забудемо, про ці хвороби, яким допомагає, яких допомагає уникнути вакцинація.
Можна?